Моє найщиріше вітання усім шановним учасникам цієї духовно-просвітницької християнської програми «Вічне джерело». Вітаю нашим ще великодним вітанням «Христос Воскрес!». Ми живемо у період Чотиридесятниці, тобто 40 днів і ночей від часу Христового Воскресіння або свята Великодня, Пасхи і до Його Вознесіння. Звичайно, що поведінка переможця, Спасителя, переможця над смертю може дивувати численних людей. В чому справа, що його поведінка була така непублічна, чому він не появився перед своїми лютими ворогами, чому він не зібрав натовпи людей і продемонстрував цю надзвичайну подію, чудо над всіми чудесами. Щоб це зрозуміти, я хочу насамперед в основу нашого спілкування покласти два короткі тексти із Нового Завіту. Ось коротка заява Спасителя нашого після Його Воскресіння, яка записана у 28 розділі Євангелія Святого Матвія і 18 і 19 тексти, останні. А Ісус підійшов і промовив до них, тобто до апостолів: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх додержувати все, що я заповідав вам, і ось я з вами по всі дні до кінця віку. Амінь». І паралельно читаю ще одну заяву.
Нашого Спасителя ще за час Його життя на землі, ще перед Його мученицькою смертю. Апостоли повернулися із першої місійної праці, на яку він їх посилав, і вони були дуже раді і приємно здивовані, що чудеса, які бачили, що творив Спаситель, вони теж можуть робити його владою. І особливо вони підкреслили, що навіть демони нам коряться. Видно, що справа демонізованих людей, одержимих людей завжди була найбільшою проблемою не тільки в Ізраїлі, але в цілому роді людському. Вона залишається такою і по сьогоднішній день. І ось відповідь Спасителя на цю радість і захоплення апостолів. 10 розділ Євангелія Святого Луки, читаю з 17 по 20 тексти. «І вернулись 70 учнів назад з радістю, кажучи: Господи, навіть демони коряться нам ім'я Твоє. А Ісус промовив до них: Я бачив сатану, що падав з неба, немов блискавка. Ось я даю вам владу наступати на змій, на скорпіонів і на всю силу ворожу, і ніщо вам не зашкодить. Тільки ж цим не втішайтеся, що духи вам коряться, а втішайтеся більше тим, що імена ваші написані на небесах. Мені дана всіляка влада, і ще перед своєю блискучою перемогою на Голгофі він такі ж самі слова, таку заяву зробив щодо апостолів і щодо всіх послідовників вірних учнів Його від того часу аж до нашого дня і аж поки він знову повернеться на землю. Отже, яка різниця, чому тріумфатори, переможці, і особливо ті, які дуже бажають бути першими, які є славолюбами, кожному хочеться людської честі, слави, щоб їх величали, вшановували. Звичайно, що і ті, які є натуральними героями, вони достойні цього шанування. Так, цим наповнений рід людський. Людина схильна шукати, споживати славу людську і, якщо її нема, то створювати її штучно якось. Навіть методами недозволеними, підступними, гріховними. У Христа була зовсім інша ситуація. Прославленому сущому Богові додаткової слави не потрібно. Він прийшов на землю не для того, щоб людей здивувати своєю особою, своєю мудрістю і чудодійністю. Головна мета його полягала в єдиному – передати божественну сутність і славу найвищого творіння Божого, яким є людина, цій же людині. Я думаю, що ми пам'ятаємо його первосвященницьку молитву, яка записана у 17 розділі Євангелія Святого Іоанна, 17 розділ, 22 текст. Він звертається до Отця Небесного: «Отче, славу, яку Ти мені дав, я їм передав. Нехай будуть єдині так, як ми з тобою єдині». Їм – це значить кожній пересічній, натурально віруючій людині. Божій людині не потрібно побиватися за славою. Їй не потрібно шукати прихильників, тих, які би її підносили. Коли людина має в дусі своєму Божу сутність, вона є прославлена Богом внутрішній її природі. Зверху це можуть люди не побачити, але людина богонатхненна, так як сонце ніколи не говорить, ніхто його не рекомендує, ніхто не підраховує ресурси, які воно витрачає на всю планету Земля, а воно виконує свою роботу. Так і Христос сказав: ви є світло для світу, і нехай світло ваше так сяє, щоб люди, бачивши ваші добрі діла, прославляли Отця Небесного у день навідання. Тому особливо нам сьогодні, це не тільки сьогодні, а на кожному кроці нашого життя пам'ятати, що людство втратило славу Господню і втратило його з однієї причини. Воно зневажило Слово Боже, тому що Христос названий Словом, воно є реалізоване Боже Слово. На початку було Слово, і Слово було Бог. Все через Нього сталося, і нічого не сталося, що сталося тільки через Спасителя нашого Ісуса Христа. І ось це Слово люди зненавиділи. В цій же первосвященницькій молитві Христос заявив: «Так як Ти мене послав, Отче, в світ, я посилаю їх. Освяти їх правдою Твоєю, бо Слово Твоє є правда». Тобто це наша зброя, це наш авторитет, це наша перемога. Звичайно, якщо це все зігнороване, то люди мусять шукати надуману, штучну і часто навіть злочинну славу і почесті серед людей. Час Чотиридесятниці ми можемо назвати це період школи божественності, тобто треба було натурально із, як то кажуть, ніби в сполучених посудинах передати сутність божественної природи в людині. А для цього потрібно було спілкуватися якнайтісніше з апостолами, які були, фактично ставали першими каменями в фундаменті Церкви Христової, яку сили пекла не можуть подолати. Це треба нам запам'ятати і в такому руслі наше життя продовжувати.
Народ вклоняється тобі за хресну смерть твою за нас достойний. Залишив неба Божий трон, прийшов, щоб рятувати нас.
Коли глибоко вдумуємося у поведінку нашого Спасителя, то дійсно нам це здається дивовижно. Як це так, маючи незбагненну людським розумом славу небесну, і її залишити для того, щоб передати іншим звичайним людям? Чому я кажу залишити? Ось як наш Спаситель сказав у цій же первосвященницькій молитві у 17 розділі Євангелія Святого Іоанна. Читаю 4 і 5 тексти. Я прославив тебе, тобто я прославив тебе, Отче, на землі, звершив справу, яку ти доручив мені виконати, а тепер прослав мене ти, Отче, у тебе самого славою, що мав я в тебе перш, ніж світ постав. Можна так сказати, я йду на велику справу, доручену тобою, Отче. Мене будуть зневажати, бити, обзивати, плювати в обличчя і розпнуть. І ради цього я залишаю свою славу в тебе. Я йду для того, щоб людям принести втрачену ними Божу славу, щоб люди не мріяли про славу, не билися, не гнобили один одного, не принижували один одного, а відновили в собі сутність духовної істоти. Людина – це духовна істота, тому що Бог, коли творив людину, то сказав, що він вдихнув духа життя у цю скульптуру глиняну, і написано, людина стала душею живою.
Цю місію міг виконати тільки наш Спаситель. І тому, коли звертаємо увагу на Його слова у цій же Євангелії Йоанна, в 14 розділі, яка мета Христова, щоби, залишивши свою славу, передати її людям, тобто відновити у них сутність Царства Небесного. Пам'ятаємо, що початок проповіді Йоанна Хрестителя і Христова, вони були ідентичними і полягали в словах «покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Це не ілюзія, це не міф, а сутність Божа в людині так і називається Небесне Царство. Коли юдеї питалися Христа, як це воно прийде, чи помітним способом? І Христос сказав, воно не прийде помітним способом, бо Царство Боже у вас всередині є. Це записано у 17 розділі Євангелія Святого Луки. І ось тим людям, яким назначена ця слава, яку для них здобув Христос у муках Голгофського хреста, що вони можуть робити? 14 розділ Євангелія Йоанна, читаю з 12 текста. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, той діла, які я роблю, і він робитиме, і більше цього робитиме, бо я до Отця мого йду. І коли що попросите в мене ім'я моє, я це зроблю, щоб прославився Отець в Сині. Бачите, як просто. Не треба мандрувати в дальні чи ближні печери, до всякої бутафорії, до пустельників, відлюдників, десь, щоби зустрітися з чимось надзвичайним, з якоюсь особою святою, щоби стягнути з себе тягар своїх проблем. А Христос каже, я готовий в будь-який час вам відповісти на ваші потреби. І більше того, хто вірує в мене, той діла, які я роблю, і він робитиме, і більше цього робитиме.
Що попросите, люди скажуть, це фантастика. Я прошу, а відповіді немає. Є відповідь у цьому же Євангелії святого Іоанна. Щоб не затруднювати текст, просто я процитую. Це наступний 15 розділ. Але краще, оскільки це дуже близенько тут, я його прочитаю. 15 розділ, 7 текст. Коли пробуватимете в мені, а слова мої пробуватимуть у вас, то чого захочете, проситимете, і станеться вам. У тому прославиться Отець мій, якщо ви принесете багато плоду і будете моїми учнями. Коли пробудете в мені, і слова мої пробудуть у вас. Що можна сказати тим людям, які кажуть, мене Слово Боже не цікавить, я його не розумію, воно для мене якась як темна нічка. А хто це навчив людей так зневажати Слово Боже? І хто людей привів до такого трагічного стану, що ними сьогодні маніпулюють, знущаються, нападають, вбивають, нищать, руйнують ті, які зневажили Слово Боже, які взяли на себе фальшиву роль, ніби вони церква, ніби вони священнослужителі, але всю свою діяльність побудували на зневазі до Слова Божого. Вони не тільки зневажили Слово Боже, я маю на увазі цю лже-церкву, релігійну організацію, від якої сьогодні страдає увесь наш рідний український край, наш народ. Хто міг спровокувати політичних сліпців, які повірили їм і зробили таку жахливу, криваву акцію проти невинного народу, який ніколи не нападав на інші народи чи країни, нікого не загарбував? Хто міг вкласти у людей темну, жорстоку ненависть проти українців?
І це тільки там, де була порожнеча духовна, де не було посвячення Словом Божим. Освяти їх правдою Твоєю, бо Слово Твоє є правда. Я посилаю їх в світ, світ їх зненавидить, Слово зненавидить і тих, які сповідують це Слово. Але сатана потурбувався, попрацював, щоб викрасти цей скарб божественний і зробити в душах людських порожнечу. І цією порожнечею, цим жахливим вакуумом духовним скористалися зрадники Христа Спасителя. Це може більше, як ті, що розпинали Його, ті, які сьогодні отруюють мільйони людей під виглядом фальшивої релігійності. Тому мусимо розуміти, чому Спаситель оці 40 днів і ночей присвятив безпосередньому спілкуванню і наближенню, єднанню з апостолами. Він був зосередженням, він був втіленням Царства Небесного, і він у цьому спілкуванні якби передавав їм оцю небесну велич, оцю тайну, як написано у книзі в посланні до Колосян, закрито від віків і відкрито святим. Вона полягає, що сутність цієї тайни Христос у вас надія слави. Нехай Господь допоможе нам, врешті-решт, зрозуміти, що втрата слави Господньої – це наша нищівна трагедія. І сьогодні Він бажає так огорнути кожну людину близько своєю ласкою, любов'ю і мудрістю, як Він це робив з апостолами у славний період Чотиридесятниці. Але час нам прощатися, і хай Божа ласка супроводжує нас на кожному кроці нашого життя земного. Слава Ісусу Христу! До нових зустрічей у світовій мережі інтернет.
Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.